Якщо у вас в нульових роках був телефон, то ви на початках маєте знати, що таке Java ігри, а тим більше, якщо ви на той час були обдовбаним школьником. Знаєте, коли вийшло відео про мої улюблені мобільні ігри, я там сказав таке: якщо буде багато переглядів, то я випущу другу частину. Так, це відео зібрало мінімальну кількість переглядів, та мені пофіг, я зробив продовження. І так, ми далі погружаємося в безодні мобільних ігор, які виходили в нульових роках. І в цьому відео я розкажу про топ мобільних ігор, які я грав, а також як ми любили використовувати телефони. Якщо хочете бачити все по порядку, подивіться першу частину. Я там розказую про Gravity Defied, Bones і так далі. Якщо що, то посилання на відео в описі. А зараз продовження. Ви готові? Погнали! Боунс Тейлз. В попередній частині я вже розказував про одну, напевно, саму основну гру цієї серії – Bones. Так от, на відміну від тієї гри, цю я не міг скачати собі на телефон, бо вона була занадто потужною для мого мобільного. То я виклянчую телефони в однокласників, щоб пограти в неї. Графіка тут набагато прокачаніша, покращена фізика, є досить багато ігрових механік, а також тут є сюжетна лінія, яку потрібно пройти. По ходу гри з'являються можливості міняти м'ячі, і кожен з них має свої унікальні властивості. І ці властивості потрібно буде приміняти для різних головоломок. Є тут, наскільки я пам'ятаю, близько 10-12 рівнів. Що цікаво, по мірі проходження карти може змінюватись колір навколишнього середовища, а в кінці гравець повинен дійти до свого дому. Гонки. На телефонах та й не тільки на телефонах я любив грати гонки. І в мене в різний час попадались різні ігри цього жанру. 2D-шна графіка, гонитви від поліції, перегони, перешкоди, бонуси та бажання першим доїхати до фінішу вимушували мене годинами залипати в телефон. І це круто. Аватар. Коли в мене з'явився новіший телефон, ну він був беушний. На ньому була встановлена гра Аватар. І бляха, яка в ній крута графіка. Ух. Сама гра являє собою платформер. Тут треба скакати по ліанах на платформи, обходити перешкоди, шмаляти з автомату, ловити всяку фігню і так далі. В Java Аватарі є багато рівнів, не пам'ятаю навіть приблизно скільки. В них різні локації, є сюжетна лінія, яка супроводжується діалогами посеред левелів. В цих діалогах тобі переважно дають якусь місію, яку треба буде далі виконувати. Правда, там все написано на англійському, і я тоді взагалі нічого не розумів, що там пише. Та я й зараз не розумію. Але неважливо, і так все було ясно. І коли я приходив в школу з телефоном, мене всі однокласники просили дати пограти в неї. Наступна гра — гольф. Знаєте, у мене в дитинстві в кімнаті був іграшковий міні-гольф, і я навіть вмів його грати. Ну добре, я просто знав, що треба забити клюшкою якнайшвидше шар у дирку. І коли тато десь дістав чергову мобілку, я одразу ж кинувся дивитись, які там є влаштовані ігри. І там був той самий гольф. А отже, в мене нарешті з'явилась нагода блиснути своєю супермайстерністю. І я почав в неї грати. Гра досить спокійна і дає час обдумати кожний крок, але правда я довго не міг розібратися з ігровим процесом, та коли розібрався, грати стало легше. У грі є три режими: одиночний режим, де ти просто б'єш скільки хочеш, гра з комп'ютером, в якому ти постійно програєш, і гра на двох, де треба бити по черзі. І що я можу сказати в загальному? Досить класно. Edge. Ця гра має дуже прості правила та є простою в сприйнятті. Все, що потрібно, просто пройти білим кубом, хоча він не білий, по рівню, який являє собою кубічні конструкції. Треба пройти від старту до фінішу і під час цього не звалитись, тоді тебе перекине на наступний рівень. Рівнів у грі багато, з кожним наступним перешкоди стають все складнішими. Через просту графіку, легку функціональність гра запускалась на більшості телефонів. І тоді вона виглядала як крута графониста 3D головоломка. І в мене на телефоні вона не йшла, тому я вимушений був зичити його у когось, щоб пограти.
Маджонка. Десь наприкінці нульових мені купили новий телефон, і він був напівсенсорний. Якийсь чи то китайський, чи то який, хрін пойми якої марки. Зі стилусом, це така палка, антеною, радіо, телевізором, камерою, коротше зі всім. І різні понторізи, в яких вже тоді були перші сенсорні телефони, любили мене підколювати. Ах, це що в тебе за телефон китайський? Навіть марки немає. Та він через півроку поломиться, по-любому. Ага, дотепер працює. На ньому базовою грою була маджонга. І щоб виграти, тут треба з'єднувати однакові фішки. Коли їх з'єднуєш, вони зникають. І так треба робити, допоки всі не з'єднаєш. Якщо не встигнеш це зробити до закінчення часу, програєш. Понг. Ну і ця гра також є дуже простою в реалізації, того різні варіації понгу часто зустрічались на різних телефонах, починаючи від дуже старих, якихось там Nokia, закінчуючи накрученими варіантами з різними режимами гри і всякими фішками. Правила прості, треба відбивати м'яч, щоб він не пролетів повз тебе, і забити як можна більше голів противнику. В нових версіях з'явились різні бонуси, від яких могла розширюватись платформа, розмножуватись м'ячі і так далі. Окрім цього всього, я ще чимало ігор грав, наприклад, футбол на Nokia, де можна було вибирати різні команди та брати участь у чемпіонаті світу.
Rapid roll.
Де треба було керувати червоним м'ячем і постійно тікати від насуваючоїся стіни з шипами, та багато чого іншого. На той час виходило багато ігор по мотивам популярних тоді фільмів та мультів, наприклад, по Мадагаскару. Також грав на телефоні в Doom та навіть Stalker, та ще багато чого. Варто зазначити, що тоді на телефонах постійно скачували собі різні меми, ржачні відоси, приколи. Популярними тоді були різні треки з реслінгу та модних тоді передач. Все це перекачували один одному по блютузу. А якщо якийсь популярний трек не можна було по якійсь причині закачати, тоді просто чекали, коли на телевізорі його будуть крутити, вмикали під час цього диктофон і так записували його. А в основному всі ці ігри мали якусь свою особливу атмосферу і зараз викликають жорстку ностальгію. Якщо сподобалось відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та нажміть на дзвінок, бо по-інакшому можуть не прийти повідомлення про нові відео, і актив на каналі може потрохи падати. А також пишіть в коментарях, які ігри ви грали на телефонах.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
І всім па-па!